Завершився зранений війною, підточений коронавірусом 2022 рік. Проте він був не безсилим, не безуспішним. При всіх утратах, руйнуваннях, бідах у ньому є що згадати доброго. Закарпатські представники спорту багато волонтерили, захищали свою країну на фронті, збирали кошти для Збройних сил України й потерпілим у війні. В умовах воєнного стану область упевнено зодягнула на себе кольчугу спортивного тилу країни. Були також серйозні успіхи на вітчизняному та міжнародному рівнях.
Незважаючи на всі перипетії, які творяться в країні, я хочу сказати, що наші спортсмени виступили дуже, дуже класно на престижних як міжнародних, так і всеукраїнських змаганнях. Прикладом цього можуть служити такі види спорту, як теквондо, кікбоксинг, джиу-джитсу, плавання та ряд інших видів спорту, де наші спортсмени з міста Ужгорода показали дуже чудові результати.
Особливо зважаючи на перешкоди в тренуваннях за умов воєнного часу.
Я завжди говорю, що виступити на змаганнях не так то й складно, тому що це кілька хвилин на татамі. Що важко – це готуватись. І готуватись в умовах, коли деякі моменти технічно неможливо виконати, тобто там якісь такі дрібниці зі світлом або з холодом в залі, але і невпевненість в тому, що буде навіть сьогодні ввечері.
Але спортсмени займалися за складних умов, а тренери їм допомагали з підготовкою. У краї також було проведено чимало благодійно-змагальних заходів та соціальних фестивалів у найрізноманітніших видах спорту для дітей, дорослих, ветеранів, чоловіків та жінок. Притому 2022 рік визначив пріоритети на 2023.
У нас в збірній команді області починають працювати юні гімнастки. У нас досвідчена команда майстрів уже на такому на фінішній прямій, тому потрібно дивитися в майбутнє і далі розвиватися, щоб гімнастика надалі працювала і ми розуміли, що ми правильно рухаємося.
Для цього потрібна підтримка спорту, а вона в умовах війни теж надходила.
Нам вдалося спільно із колегами депутатського корпусу збільшити грошові винагороди спортсменам та тренерам, які посіли призові місця на змаганнях не нижче всеукраїнського рівня, збільшити стипендії, розмір стипендій для 15 найкращих спортсменів.
Отож, у 2023 вступаємо з оптимізмом, адже 2022 заклав для нього міцні підвалини. Зокрема, в лижних видах спорту. Уже цього місяця закарпатці виступлять на Всесвітній універсіаді в США.
І наш край буде представляти три спортсмени, три студенти і два тренери. Значить, це Анастасія Мацола, Роман Цибеленко, тренер Мар'яна Фрінт, сноубордістка Надія Гапатин і тренер Черней Янош. Це велика честь. І, як правило, універсіада – це трамплін до великої олімпіади.
І хороші олімпійські перспективи в нас теж збереглися в різних видах спорту, як ось у сноубордингу.
В цьому році основною подією спортивною для Закарпаття та для України в цілому буде чемпіонат світу в Грузії, який буде в лютому. І хочу наголосити, що на наступну олімпіаду готується спортсменка Данча Анна Марі, для якої це буде п'ята олімпіада. А за нею в спарінгу, за нею йде 20-річна молода спортсменка Гапатин Надія.
Головне – працювати надалі й не втрачати надії.
Я вважаю, що наш обов'язок є підтримувати цю діяльність тренерську, далі продовжувати, виступати, тренуватись. Ну і, звичайно, в темряві, але з теплотою в душі і світлом, і з вірою в серці, і з силою в кулаках, з радістю зустрічати новий рік, тому що це буде переможний рік, це буде величезна перемога для всіх, ну і все буде добре.
Тим паче, що закарпатських спортсменів підтримує Святий Миколай.
Напевно, що закарпатським спортсменам в першу чергу стати кращими на Україні. Звісно, що закарпатці і так представляють нашу країну на світовому рівні непогано, але хай представляють ще краще. Перемог закарпатським спортсменам. Також бажаємо, щоб закарпатських спортсменів бачили, чули і помагали, щоб у спорт вкладували не тільки кошти, але й душу. І на державному рівні закарпатський спорт ще краще фінансувався.
Віримо, спортсмени Закарпаття і надалі доводитимуть силу української нації, а також віру в її загальну перемогу будь-де, як на спортивних аренах і майданчиках, так і загалом у світі.